Дома так на ліжку, як кажеться, підскакував. Такі прильоти були конкретні, що такого бурштину, я думаю, що це був самий-самий і по тривалості, і по цьому.
На світанку 30 жовтня військові Російської Федерації завдали комбінованого удару по Бурштину. Місцевий житель Віктор Шкоц каже, що сьогоднішні звуки вибухів, за його відчуттями, були найгучнішими за весь період повномасштабної війни.
Вже я вам скажу, вже бурштинці до того вже привикли, чесно, я вам скажу, то вже їх нічим не настрашиш. Мусимо, як кажеться, працювати, допомагати нашій армії, хлопчикам, які там сидять.
Через російські обстріли в оселі чоловіка немає тепла і гарячої води.
Це пару годин. Ви, якщо знаєте, що таке сварка, і за скільки там щось зварити треба, чи ще що, це є час. Це навіть у мирний час. Я рахую, що <laughs> на дану ситуацію, в якій наша держава знаходиться, люди роблять все, що можуть, і стараються.
Місцева жителька Віталіна Библів розповідає, що під час обстрілів перебувала в укритті. Зараз, каже, вийшла на прогулянку, щоб зігрітися.
На вулиці гріємося. <laughs> Ну, поки що так, вдягаємося тепло. Електроенергію, кажуть, економити, а нема опалення, ну то й вдягаємося. Та й все, та й так рятуємося.
Наразі у Бурштині немає теплопостачання та гарячої води. Їх сподіваються відновити 31 жовтня, каже міський голова Василь Андрієшин.
Ранком було тепло, тому що батареї навіть ще не встигли остигнути. Тому потреби включати альтернативні джерела опалення, тобто котельні, немає потреби. Комунальні заклади без опалення також, але школи зараз на канікулах, а в садочках, ну, підіть зараз в будь-який садочок, температура там достатньо приємна, але менше 20 градусів точно немає.
З його слів, унаслідок ранкової атаки Російської Федерації у громаді є незначні пошкодження будівель, вибиті шибки та пошкоджені уламками дахи у будинках. У місцевому палаці культури вилетіло старе дерев'яне вікно. Василь Андрієшин каже, що надаватимуть матеріальну допомогу людям, чиї будинки зазнали пошкоджень внаслідок ранкового обстрілу, якщо ті звернуться у міську раду.
Дуже багато сьогодні було ракет і шахедів. Шахедів особливо. Наше, мені здається, скільки не було, як цього разу.
Як повідомила у Фейсбук голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, 30 жовтня росіяни також атакували критичну інфраструктуру в області. Травмованих людей немає. Діана Коржук, Ілона Захарук, Оксана Василик, Юлія Чабурак, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.